Як не бути обманутими, коли ви хочете вичислити свій час народження? Наприклад, є багато людей, які не знають час народження для того, щоб робити консультацію по астрології. Для того ви вибираєте астролога, який займається ректифікацією, так, який заявляє, я можу це зробити, і даєте цьому астрологу або цій астрологині дві дати народження тих людей, час народження яких ви знаєте. Але астрологу цього не кажете. Якщо цей астролог, астрологиня порахують правильно, ви побачите, що їх вичислення співпадають з тими даними, які у вас є, тобто ви знаєте про час народження, а вони не знають, вони вичисляють. І ви побачите, що це співпадає, тоді ви легко можете давати їм, реально давати вичисляти ваш час народження і робити ректифікацію. Це дуже просто. Щодо мене, зразу скажу, я ректифікацію вичисленням часу народження не займаюся, тому що при спілкуванні зі своїм вчителем по астрології він сказав, що це трошки невдячна справа, тому майте на увазі, є люди, які беруть на себе таку відповідальність для того, щоб ви також були впевнені, просто бажано перевірити кваліфікацію цих людей.